Слово надається Дівничу Богдану Степановичу, депутату Волинської обласної ради.
Шановні нововолинці, мені дуже приємно, що я маю честь від вашого імені представляти Волинській обласній раді нашу громаду. Але не про це справа. Я тільки що з дому спеціально затримався, щоб подивитися, що робиться в Києві. Ви знаєте, почуття великої гордості за наших людей, почуття великої подяки нашим людям. Ви побачили, може хтось раніше прийшов на цей майдан, яка величезна кількість добрих, гарних українців прийшло, щоб підтримати євроінтеграцію, щоб сказати своє слово тому уряду, який не є українським. Ви знаєте, можливо, не в кожного стільки інформації, скільки в мене. Я вам відверто і чесно скажу, що з самого початку, коли ця влада нинішня, не українська, пробувала нам сказати, що вони щось роблять для того, щоб увійти в європейську спільноту, я не вірив жодному їхньому слову. І оця моя невіра підтвердилась, я тільки чекав коли. Коли вони вискочать із кущів з іншим. І Азаров, Азіров, Пахло вискочив з тих кущів своєю мовою. Я вам хочу сказати ще одне. Оце, що вони там постановили на Кабінеті міністрів, воно є нікчемне. Немає ні по яких законах України. До речі, і по тому закону, який регулює міжнародні відносини України, жодного слова, що Кабінет міністрів має якесь таке право, яке вони, бачать, собі присвоїли. Бо завжди всі міжнародні договори підписує президент. Може, для вас він і президент, для мене особисто ні. Ну, це моя особиста справа. Такого, якого обрали не ми, звичайно, не громада Нововолинська, не Волинська область, не Західна Україна, не Центральна Україна. Вибрала його інша Україна, та, яка довгі роки, набагато більше, ніж ми, були під Радянським Союзом. Все-таки, будучи Західній Україні в свій час під Австрією, під Польщею, як би там не було, менталітет нашого народу трошки інший, ніж менталітет там. Але нічого, ті, хто зацимбалений, Отими ідеологічними догмами потихеньку вимирають. Вимирають, правда, і там, і тут. Але молодь, я думаю, зробить свої висновки рано чи пізно. Оце, що український народ так піднявся по всій Україні на захист того, що ми європейці, що ми хочемо в Європу, що ми хочемо законодавства європейського, що ми хочемо поведінки державних чиновників по європейському зразку, що ми хочемо, щоб суди працювали так, як суди працюють у Європі, як ми хочемо, щоб правоохоронці вели себе так, як вони себе ведуть в Європі. Ось чого хочуть наші люди. В кінці кінців в цьому гетто нас тримати їм довго не вдасться. Я щиро вдячний вам, тим, хто сюди прийшов. Щиро вдячний всім нововолинцям, бо не всі могли сюди прийти. Але я думаю, що ми своєю волею, багаточисленною волею українського народу відстоїмо свій європейський вибір. А те, що вони маніпулюють цифрами, те, що вони, бачиш, кажуть, що їм не вистачає грошей, те, що вони хочуть від Європейського Союзу не туди увійти для їхнього законодавства і для їхнього життя, а увійти і клянчать, дайте грошей. Гроші вони протрендили, гроші вони вкрали, гроші в них, а не в нас. Їм, очевидно, їх замало. Я хочу в історичному плані просто вам нагадати, може комусь це сподобається, може ні. Хто із стоячих тут пам'ятає 2000 рік, коли зарплати не видавали, бо видіше не було з чого, вони забагато украли по 4 місяці, коли пенсії не видавались по 4-6 місяців. Але згадайте, просто я прошу вас, згадайте, прийшла Юлія Володимирівна заступником, віце-прем'єром по паливно-енергетичному комплексу у 2000 році, і на другий місяць всі заборгованості були ліквідовані. Як вона тоді сказала? Я просто їх пощипала. Пора і нам всім зараз задатись питанням, чи не пора їх вже зараз добряче пощипати, бо інакше прийдеться орендувати в Росії десь там Магадан чи що на деякий час і вислати їх туди. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо. Дехто зараз каже, що от і вийшов би на той Майдан, отак я з деким спілкувався, і вийшов би на той Майдан, але маємо всі такий дискредитуючий досвід Помаранчевого Майдану, Ющенка. Але найкраще за цю ситуацію сказав філософ Сенека, що і після поганого врожаю треба сіяти.